якщо Україна не матиме підтримки, США, Америка буде зовсім іншою країною. І Я відмовляюся вірити, що це можливо. Білий дім дуже обережний у тому, щоб не диктувати, який має бути кінцевий результат. Але я думаю, що наш уряд міг би трохи чіткіше сказати, що ми хочемо поразки цієї агресивної неоімперської зовнішньої політики Росії. Я вважаю, що Україна може бути в безпеці без перемоги над Росією, але Україна не може бути в безпеці без перемоги над Владимиром Путіном і його агресивною зовнішньою політикою. Ми наближаємося до другої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну? А Конгрес США не може схвалити запиту на додаткове фінансування для України у Сенаті. Це законодавство пройшло схвалення, але у палаті представників воно зіштовхується із опозицією попри те, що законодавці публічно і неодноразово казали, що будуть підтримувати Україну стільки скільки буде потрібно. Що відбувається на капітолійському пагорбі, і які шанси, що конгрес схвалить фінансування? funding for Ukraine will pass the Congress. так, Сенат ухвалив допомогу Україні, Ізраїлю та Тайваню. Це фантастичне рішення, давно назріле, як ви добре знаєте, вкрай необхідно Україні. Щодо палати представників, я б сказала, що рівень підтримки України там високий. Проблема в тому, що є невелика група правих, яка контролює лідерів. А згідно з правилами палати представників, лідер має великий контроль. І в цьому випадку, оскільки лідер дійсно контролюється крайньо правими, республіканці мають незначно більш. Шись тож він повинен триматися цих ультраправах, тому у нього зв'язані руки. Я вважаю, базуючись на тому, що він казав у минулому, і тому що казала мені інші за лаштункомі, що Марк Джонсон не проти допомоги Україні. Я думаю, що він за, але він намагається маневрувати, щоб зберегти посаду спікера. Є дещо, що можна зробити у палаті представників, аби схвалити законопроект, схвалити допомогу Україні. Це складне і кмітливе використання правил за Та оскільки існує велика підтримка України допомоги Україні, я вірю, що їм вдасться це зробити. Тому з цього питання я належу до табору оптимістів. Чи існує можливий план Б на випадок, якщо Конгрес не схвалить фінансування для допомоги Україні Планом бі міг би бути інший законопроект, запропонований членами Конгресу. Також триває дискусії за лаштунками, які ведуть уряди країн, зокрема і Сполучені Штати та інші партнери України, про те, аби конфіскувати заморожені російські активи і використати їх, тому що по суті Росія розв'язала війну проти цивільного населення України. Росія має нести відповідальність. Росія повинна платити реституції, і Росія може почати платити зараз, щоб українці. Почали відбудову вже це. Точно допомогло б. Є очевидні аргументи про спрямування коштів на реконструкцію. Оскільки росіяни цю шкоду завдали, частина цих грошей також може бути використана на зброю. Хоча я не знаю, чи цей варіант насправді розглядається. Але якщо ці гроші можна буде використати на реконструкцію, можливо частину європейських коштів, які зараз йдуть на економічне відновлення можна було б перепрофілювати на військову допомогу, якщо уряд США не збере себе докупи. Інші експерти теж кажуть, що ті 50 мільярдів євро, які нещодавно схвалили у ЄС, можна використати для закупівлі американської зброї. Чи це життєздатний варіант? Це можливо. Я думаю, що європейці могли б закупити зброю у нас існуватимуть утім певні обмеження через темпи виробництва. Ми знаємо, що вже є проблеми з нарощуванням темпів оборонно промислової бази. Ви згадали заморожені активи. Як багато підтримки має ця ідея? Бо ми знаємо, що ведуться дискусії, але наразі нема конкретних дій щодо цього. I think there is broad support. широка підтримка існує це питання більш юридичне. Дискусії правові у міжнародному кримінальному суді триває процес щодо звинувачення Росії. Я думаю, що вони будують більше справ. Нині є чіткий ордер на арешт Владіміра Путіна за викрадення українських дітей, але є й інші справи, які зараз будуються, в яких йдеться про знищення майна, тортуру, зґвалтування під час ведення війни. Всі ці злочини вивчаються на міжнародному рівні. І звісно, генпрокурор України Костян має понад. 100 тисяч справ окремих справ, які він також веде. Тож за лаштунками ведеться велика правова робота, побудова ширшої справи проти Росії, яка поставила міжнародне співтовариство на міцнішу правову основу для конфіскації російських активів і подальшого використання їх в Україні. Тож може існувати певне бажання зачекати, доки не буде проведено більше правової роботи. Але, врешті-решт, якщо нам потрібні гроші, щоб допомогти Україні встати на ноги і відверто кажучи, боротися за збереження свого суверенітету. Ато тоді нам доведеться використовувати ці ресурси. Рік тому було більше оптимізму і більше впевненості в американській підтримці України. Чи Україна втрачає її? Чи ми просто маємо справу із роком виборів? я думаю, що ми маємо справу із виборчою політикою, хоча варто сказати, що для американців було легше висловлювати підтримку Україні, коли на екранах телевізорів показували жахливі атаки на український народ і наслідок цього в Бучі та інших місцях. Тепер слава Богу, ми маємо підтримку з повітря. Є повітряне прикриття. Звісно, ці злочини продовжуються, але вони не висвітлюються в змі. На додачу до цього у нас є ті, кого я назвала б безвідповідальними лідерами. Крайню. Праві, які повторюють тези за Владимира Путіна, впливаючи на громадськість США. А на додачу до цього, ми маємо справу із відчутною хвилею ізолюціонізму в Америці. І люди, які дотримуються цього напрямку, намагаються вдавати, що якщо ми ігноруватиме світ, світ може залишити нас у спокою. Але це неможливо. Але це на жаль тече мислення, яка зараз переважає, і яку працювають деякі люди у ході виборчої кампанії. Не лише крайньо праві члени конгресу. Є сенатор Лінсі Грем, який на початку війни був чи не найбільшим прихильником України, який тепер каже, що можливо допомогу Україні треба давати у позику, і що для нього найважливіше питання кордон, хай, хоч Європа собі розсиплеться. Як ви дивитеся на таку зміну позиції на капіталійському пагорбі? Ви наводите приклад одного сенатора, і він дійсно помітний, Бо, як ви знаєте, я очолюю інститут Маккейна. і всі сенатори, які були разом з Джоном Маккейном, коли він гордо стояв на майдані, і заявляв, що ми будемо з Україною. Він був. І Якщо хтось із них не так сильно зараз підтримує Україну, він виділяється. Як на мене, це аномалія, і в сенаті не так вже багато тих, хто не підтримує Україну. Їх насправді небагато. І знаєте, можливо, ліві також зацікавлені бути більш ізоляціоністськими. Більш зосереджуватися на внутрішніх питаннях, але я думаю, що загалом серед керівництва сенату змін в позиціях не відбулося. Сенатор МакКоннелл дуже рішуче виступає за допомогу Україні, тому я не думаю, що серед серйозних політиків відбулася реальна зміна. Є деякі, хто намагається апелювати до виборців Трампа, до самого колишнього президента Трампа і тих членів Конгресу, які відчувають зобов'язання перед його електоратом чи ним самим. Тож ви вважаєте, що республіканська партія лишається партією Рейгана і Маккейна, а не Дональда Трампа. на жаль, зараз республіканська партія це партія Дональда Трампа, але є хороші республіканці, які наполегливо працюють, щоб повернути свій вплив у системі, а потім відновити контроль над республіканською партією. Як американка, я хотіла б мати двопартійну систему, де обидві сторони ведуть хороші конструктивні дебати, аби визначити найкращий спосіб досягнути Мети, ми не повинні сперечатися про мету. Ми прагнемо бути демократичним суспільством, де ми захищаємо права наших громадян. Це не повинно бути предметом дебатів. Ми маємо бути капіталістичною економікою. Це не повинно бути предметом дебатів. Ми повинні бути джерелом добра у світі. Ми повинні бути сильною Америкою, яка демонструє свою силу і підтримує інші держави інших людей. Це було бачення Джона Маккейна. і я думаю, що це бачення поділяє більшість американців. Проблема в тому, що ця республіканська партія зараз може не поділяти це бачення. Є багато республіканських лідерів, які намагаються відновити контролю. Я думаю, що якщо Дональд Трамп зазнає поразки, його напрям мислення в республіканській партії може бути переможений. І тоді звичайні консерватори, звичайні республіканці, можуть повернутися до влади. І ми зможемо вести здорову дискусію про те, як досягати нашого. Шах цілі, а також досягати здорового компромісу. повернімося до України. Спікер Майк Джонсон критикує Білий Дім, що той мовляв немає стратегії щодо кінцевої мети підтримки України. Чи на вашу думку адміністрація має цю стратегію? І чи це перемога України? Чи це перемога України? білий дім дуже обережний у тому, щоб не диктувати, який має бути кінцевий результат, розуміючи, що врешті це має бути те, чого хочуть українці. Це український суверенітет. Якщо ми хочемо бути послідовними, ми не можемо казати президентові Зеленському і українцям, чого хочуть Сполучені Штати. Це не нам вирішувати. Водночас, я думаю, що Сполучені Штати могли б сказати, що наша ціль це поразка агресивної зовнішньої політики Владимира Путіна. Це дуже чітка мета, і ми можемо досягти цієї мети або військовим шляхом, надаючи допомогу Україні, щоб Україна перемогла Росію на полі бою і щоб ймовірно призвело б до поразки цієї агресивної зовнішньої політики, або ми можемо спробувати досягти цієї поразки якимось іншим шляхом, здійснюючи тиск на російську систему, щоб змусити. Росії сумлінно вести переговори і припинити цю агресивну зовнішню політику, що не є неможливим. Але я думаю, що наш уряд міг би трохи чіткіше сказати, що ми хочемо поразки цієї агресивної неоімперської зовнішньої політики Росії Чи може Україна та інші держави у регіоні бути у безпеці без поразки Росії поразки Росії. Я вважаю, що Україна може бути в безпеці без перемоги над Росією, але Україна не може бути в безпеці без перемоги над Владимиром Путіном і його агресивною зовнішньою політикою. Тобто нам потрібне прагматичне керівництво в Кремлі лідер, який, можливо пішов би на компроміз Україною. Тоні твоні фор іздаєвенвошинтен цього року. Вашингтон прийматиме саміт НАТО. Що ви очікуєте від цього саміту? Чи підтримуєте ви ідею, щоб України НАТО запропонували Україні чіткий шлях до членства в Альянсі? Я думаю, що і майбігайпенін? Амінайфейнкпартав солюшен Запропонувати Україні чіткий шлях до членства це, на мою думку, частина рішення для викликів, які зараз стоять перед Європою. Україна безумовно має відповідати критеріям. Недостатньо казати, ми боремось у війні. Україна має працювати над боротьбою з корупцією. Існують ціла низка речей, які потрібно зробити у військовій царині, аби продемонструвати, що ви демократична країна і що ви продовжуєте удосконалювати свою демократію. Армію також потрібно реформувати, щоб впоратися з корупцією, демократизувати спосіб організації армії і щоб бути сумісними з НАТО не лише з точки зору озброєння, але й у тому, як НАТО працює, як відбувається комунікація, як здійснюється командування та контроль. Тож є ще багато роботи, яку потрібно зробити. Але я вважаю, що Україні потрібно запропонувати цей шлях. Чи вважаєте ви, що це станеться, зважаючи на сумніви двох великих країн США та Німеччини, і я не оптимістична, що на саміті влітку, який відбудеться вже через кілька місяців, Україні запропонують членство. Але напевно це буде дорожня карта до членства, що я знаю, звучить не дуже задовільно. Єдиною опцією було б якесь закінчення війни, яке б включали приєднання України до НАТО як частину домовленості з Росією. Звісно, якщо Росія готова вести переговори, тоді це могло б пришвидшити включення України до НАТО як частина міжнародної угоди. 2024-го. чи збереже Україна необхідну підтримку від США? Я Думаю, що так. Якщо Україна не матиме підтримки, США, Америка буде зовсім іншою країною. Я відмовляюся вірити, що це можливо. Тож ми продовжимо підтримувати Україну. Дякую. Дякую вам.